Топ-10 цікавих фактів про баленезійських котів. Незважаючи на свою назву, баленезійські коти не походять з Балі чи будь-якої частини Індонезії. Їхня історія почалась з США як спонтанна мутація сіамських котів у 1950-х роках. Свою назву порода отримала завдяки граційності та елегантності, які нагадували перші заводчиці Хелен Сміт, танцівниць Балі. Балінези – це, по суті, довгошерстна версія сіамських котів. Вони мають схожу статуру, клиноподібну голову, великі вуха, мигдалеподібні блакитні очі та характерне забарвлення color point. Їхня шерсть середньої довжини, шовковиста на дотик і не має густого підшерстя, яке полегшує догляд. Особливо розкішно виглядає їх пухнастий хвіст. Балінези дуже соціальні, розумні та активні коти. Вони люблять гратися, досліджувати навколишній світ і брати участь у житті своєї родини. Вони відомі своєю балакучістю, але їхній голос зазвичай м'якший і мелодійніший, ніж у сіамських котів. Вони можуть розмовляти зі своїми власниками годинами. Балінези сильно прив'язуються до своїх людей і потребують багато уваги. Вони не люблять залишатися надовго на самоті. За характером їх часто порівнюють з собаками через їхню відданість, бажання слідувати за господарем і навіть здатність до навчання командам. Існують два основних типи баленезійських котів: традиційний, з більш круглою головою та міцнішою статурою, та сучасний, з більш витягнутою клиноподібною головою та витонченим тілом. Середня тривалість життя баленезійських котів становить приблизно 15-20 років, що робить їх досить довгоживучою породою. Однак вони можуть бути схильні до деяких генетичних захворювань. Чи хотіли б ви дізнатися більше про догляд за баленезійськими котами або про їхній характер?